XXI міжнародний фестиваль класичної та сучасної музики «Музичне сузір'я Закарпаття» відбудеться в Ужгороді. Про це під час брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА анонсували організатори.
Перемога. Ми всі і думаємо про
Цьогоріч фестиваль присвячений 30-річчю обласної організації Національної спілки композиторів України під символічним гаслом «Музика миру».
цього року, у зв'язку з 30-річчям, особливу увагу ми звернули на творчість наших закарпатських композиторів. Це Іштван Мартон, Дезидерій Задор, Василь Гайдук, Володимир Волонтир, Віктор Янцо, Роман Меденці, Євген Іршей. Трудимося на нашій карпатській землі і прагнемо до того, щоб і фестиваль, і творчість цих композиторів наблизила момент, коли ми всі вздихнемо і залишимо позаду ці трагічні, драматичні часи.
Розпочнеться фестиваль 14 листопада на сцені Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора концертом студентів, які виконають фрагменти дитячої лялькової опери композитора Віктора Теличка. Продовження фестивалю традиційно на сцені Закарпатської обласної філармонії як багаторічного співорганізатора музичної події.
І Закарпатська обласна філармонія робить все можливе для того, щоб цей фестиваль був цікавим, щоб він завжди з року в рік поповнював нові ряди композиторів, молодих композиторів, відкривав нові імена. У репертуарі наших творчих колективів цілий ряд музичних творів, цілий ряд обробок наших закарпатських композиторів. Я б хотів декілька слів сказати про Іштвана Мартона як фундатора закарпатської класичної музики. Чому сказати? Тому що вся творча діяльність його проходила в Закарпатській обласній філармонії. За цей період він зробив величезну кількість обробок народних пісень українських, угорських, закарпатських.
18 листопада академічний камерний хор «Кантус» представить концерт хорової музики композиторів Закарпаття. 20 листопада академічний симфонічний оркестр обласної філармонії та студенти Ужгородського фахового коледжу імені Дезидерія Задора презентують тематичну програму, де звучатиме і прем'єра твору композитора Віктора Теличка «Сюїта фантазія про Закарпаття». Початок концертів о 18:30.
Закарпатська організація Національної спілки композиторів України відзначає своє 30-річчя і Разом з Департаментом культури, разом з військовою адміністрацією ми організовуємо прекрасний захід, 21-й міжнародний фестиваль класичної сучасної музики «Музичне сузір'я Закарпаття». І назву має дуже символічну під час війни «Музика миру». Тому запрошуємо всіх.
Завершиться фестиваль 29 листопада зустріччю із відомим закарпатським композитором Василем Гайдуком, в межах якої запланований концерт за участі капели зі Львова. Слідкуйте за афішами фестивалю.